Всім привіт! Е, Починається посівна. Хотів розказати за сівалку, як я переробив. Там щось кусочок відео було по началу, по переробці, коли я висівний ставив. Е, Бачка, як я перероблював, було, він вже геть обліз. Вже років два, мабуть, пройшло, ще рік. Ну, прошлий рік я нею сіяв. Е, значить, висівний у нас Деметра поставлений е, під мілкосім'янку. Можна висівати мілкосім'янку. Є колесико, тобі ж таке щось ріпачок чи люцерочка. Е, Ці отак під'єднав, може, де і показував, щоб не ходили одним прутом через всі. Е, Поставив, зразу були резинові шланги, поставив обратно ці, що лишилися з польської. Е, Самі сошники йдуть якби не з СЗшки, але все підходить з СЗшки. Вони трошки менші, ніж СЗшні. Вийшло в мене дванадцять їх штук. Пшеничку я висівав ще без пружин. От якраз зараз устанавлюю пружинки. Можна глянути, як я тут їх придумав. Десь підгледів, в общем, угольник тут. І от такі повирізав якби заготовки. Тут зараз, може, де буде краще видно. Ще от дві штучки не доставив. Оці вже всі в рядочок стоять. В общем, така заготовка П-образна. Сама тяга. Під, під тягу було прорізано отак от. Сухарів нема, чисто отак на тязі і все. Приварені, буде упор угольника не дасть, ще плюс тут, ну, в общем, прихвачений по кругу, значить, сама тяга вкидається сюди. Тут трошки підрізав тягу, підрівняв, щоб вона не терла по самому цьому. Ну, тут щось трошки змаститься, це таке. Притреться, як говориться. Щоб було наглядно видно, от як воно якби буде грати, ходити. От вони вже чуть припідняті, бо де вже пружини стоять. Можна глянути, як працюють.
Так от. Побачимо по... Значить, пружинки можна регулювати по силі. Значить, довгі тяги ставив на другу, а малі на першу дирку. Чи отвір. Щоб менше, то що е, пружини можна перекинути тут ще от раз, два, три отвора ще є. Тобто ж аж сюди зажати, вона буде зовсім жорстка. Не знаю, як воно так, мені кажеться, що трохи жорстковато, але як ляже в землю, вроді би, ну, на такому шість сантиметрів, в общем, десь воно в ноль виходить. То на чотири вже буде прижимати. Побачимо, як воно покаже мені під сою, треба вже будемо на полі регулювати. Якщо буде забагато, болгарочкою, щоб не знімати все акуратно, чекну два, два звіна, повикидаю. Ну, будемо бачити. Отак от получилось. Отакі от переробки. Так що, кому потрібно, дивіться, запоминайте, все знімаю. Цю тягу я ще зразу переробив. Ще в мене сошників не було, бо тут вже було повністю розбите таке все. Цей поставив отакий квадрат, поставив вуха і на вухах, на болтах поставив цей самі тяги. Ну, ось так от воно виглядає збоку. Якось так. Десь щось там пооставались кінці, то де подостаю болгаркою, поспилюю щось, може десь треба буде яке зілля викидати, але не думаю, що там воно аж буде забиватись. Ну. Таке. Взагалі ці мали бути обратною і пружина мала ставати тут всередині, але по факту того, що пружина запиралася і з цієї сторони, якби отак, вона лягала з цієї сторони і її зажимало просто між цим, і воно не можна було підняти. Я його зразу вставив отак, обратною стороною. То мусив розвернути, і тепер пружинка знизу лягає плот, ну, по плотності, по плоскому повністю, отак. І нічому не мішає, і він ходить, якби пружина, і він ходить по ньому. В общем, така от своє життя от жила вже, але ми даємо нове життя таким сівалочкам. В общем, ставте лайки. Кому що подобається, це теж треба буде переробити. Бо забрав тут, аж бо в мене був же ж механізм, що піднімає їх, це все повикидав.
Тут стояла тяга на столь з цими, от там вона от валяється, там куча. Тут рычаг, якщо у кого є, знає, що рычаг стояв, щоб піднімати сошники. Колись ліпив, варив, як, ну, з кусочків, як бачите, все з кусочків там. Це воно навіть не приварене на болтах. Да, воно от на болтах. На болтах от кручу, викину цю стойку і щось там нове десь. Буде час щось хорошу стоєчку зробити, щоб стояти. Це так. Ось куча запчастин з нього валяється. Таке от. Ця тяга. Це, це труба не з нього, тяга, вон що тримала е, самі сошнички. В общем, от такі от. Лишнє викидаємо, нове ставимо. Кому подобається, ставимо лайки. Підписуємося, будемо сіятися.